Кожного року ставати кращими заради своїх пацієнтів. За таким принципом працюють у Городоцькій міській багатопрофільній лікарні. Керівництво закладу завжди шукає можливості співпраці із благодійниками, аби покращувати матеріально-технічну базу. До прикладу, група компаній «Епіцентр» як соціально відповідальний бізнес допомагає медичним установам. Наприкінці минулого року закупили обладнання на майже шість мільйонів гривень для Городоцької лікарні. Нині медична установа отримала другий транш необхідного обладнання.
На цьому тижні ми отримали обладнання для операційних і для пологового відділення в сумі більше півтора мільйона, а це чотири операційних столи і крісло, так зване крісло-трансформер для прийняття пологів, пологового відділення. Це електричне крісло з підігрівом, сучасне крісло, вартість його майже півмільйона гривень. Тобто дуже вдячні нашим меценатам, які не забувають, і в цей важкий час вони знаходять можливість не тільки сплачувати податки, давати робочі місця, а й займатися благодійністю.
Ліжка для проведення операцій та крісло-трансформер вже встановили у відповідних відділеннях. Головне – це комфорт кожного пацієнта, який легко забезпечити із сучасним обладнанням.
Крісло-трансформер, власне, тому воно і трансформер, що його можна пристосовувати під будь-які бажання жінки. Тобто в ньому можна народжувати як в положенні лежачи, так і в більш вертикальному положенні, що в свою чергу сприяє кращому перебігу пологів і пришвидшенню пологів також. Плюс в післяпологовому періоді жінка на ньому може відпочити, як на звичайному функціональному ліжку.
Важливе оновлення і у реанімаційному відділенні – це станція моніторингу пацієнта. Без неї медсестрам доводилося вручну записувати усі показники життєдіяльності людини і передавати лікарю. Нині усі пацієнти відділення підключені до одного комп'ютера.
На даний час лікар сам самостійно може на екрані побачити ці, ці дані, сам запустити і виміряти тиск на даний час, якщо потрібно побачити тиск, який знаходиться у даного пацієнта, роздрукувати ці всі показники на певний е, аркуш і долучити до історії хвороби пацієнта.
Нове обладнання дає змогу працювати за сучасними стандартами ен ес зе у.
Пакет пологів у нас існують, пакет хірургічна допомога дорослим і дітям у нас існує, але столи були ще закуплені, операційні столи були ще закуплені в радянські часи, їм більше п'ятдесяти років, вони не зовсім, ну, зараз нам під наші сучасні обладнання, лапароскопічні стійки не зовсім вони відповідали. Тому ми зверталися до Олександра Володимировича, він прийняв таке рішення, і от вже в цьому році ми це обладнання отримали.
На цьому у Городоцькій багатопрофільній лікарні не завершують покращення. Вже незабаром відкриють гемодіалізне відділення. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
двадцять дев'ятого січня Хмельниччина назавжди попрощалася ще з одним героєм – Андрієм Целіх. Боронити Україну чоловік почав ще з початку воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення продовжив захищати рідну землю.
Це така людина, знаєте, весела, життєрадісна, привітлива. Ем, Завжди він усміхнений, завжди він був е, доброзичливий, тому такою людиною ми його і пам'ятаємо, і, е, і такою ми його і проважаємо.
Андрій був єдиним сином у батьків, який загинув, захищаючи Україну. Тому рідні не можуть втримати сліз від втрати. Знайомі та друзі згадують героя як доброго, сміливого та мужнього чоловіка.
Завжди весела, позитивна людина, завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції.
Загинув Андрій ще двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Провести та попрощатися з героєм вдалося тільки зараз. Поховали воїна у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Минуло сто шість років від моменту бою під Крутами. Понад п'ятсот українських бійців намагалися витримати чотирьохтисячну армію більшовиків. У важкому бою полягло понад сто українців, наймолодшому було шістнадцять. Війна не триває два роки чи десять років, вона триває століттями. Тож ми вирішили опитати хмельничан та запитати, що їм відомо про бій під Крутами та до якого висновку вони прийшли, проводячи паралелі із сьогоденням.
Мені відомо, що це героїчна битва, що там дуже маленька кількість, якщо я не помиляюсь, п'ятсот учасників з нашої сторони стримували чотири тисячі з сторони ворога. Що завдяки цьому вони, битва тривала, по-моєму, понад шість годин, що, ну, просто героїчним, героїчним цим вчинком вони дали час Україні з партнерами домовитися про створення ну, нашої країни, тобто признання на той момент. Зараз, ну, щось подібне відбувається, ворога більше, нас менше, героїчно сражаємося і так далі.
Стільки наших студентів полягло і затримали війська радянські. Дуже багато, там від сорока до шістдесяти чоловік, але сили були нерівні. Наскільки я знаю, чотириста чоловік десь було взагалі наших військ, в тому числі студентами, і більше сорока тисяч ворога. І їм таки вдалося затримати наступ, поки не підійдуть наші сили.
Що там вийшли проти російської навали, проти армії Муравйова триста студентів, які були там І позагинули під Крутами, спасаючи нашу державність.
Студенти воювали там, ну що ще, що ще. Ну, загинули, скажімо так.
А може, а ви можете провести якісь паралелі із сьогоденням?
Ну, те саме, що і тоді було, можна сказати. Москалі хочуть завоювати нашу якусь незалежність, лишити, точніше, нашу незалежність.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, вроді би, якщо не помиляюсь, загинуло багато українських хлопців, десь п'ятсот чи навіть більше. А, російських солдатів там дуже багато кількість, там дуже багато їх теж погинуло. Що ще можу сказати, що пам'ятаю? Що були студенти наші там, також вони загинули. І зараз, що я можу сказати, що те саме відбувається. Ну, все та сама картина в Україні, оця війна, це, ну, щоб їх ще більше там померло, тих окупантів.
Я знаю, що бій під Крутами відбувся тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що там було п'ятсот наших українських хлопців, дуже молодих, і чотири тисячі більшовиків російських.
Як зайдемо в нову квартиру? А, так у нас буде вечірка. Звісно, будемо, мам.
У Хмельницькому стартував показ вітчизняної кінострічки «Як там Катя». З перших кадрів тизера важко зрозуміти, із яким викликом постане головна героїня Анна, якій тридцять шість років, і вона залишилась одна із суцільною несправедливістю.
Вона хоче добитися справедливості, вона хоче, щоб дівчину посадили в тюрму, але вона стикається із корупцією у судовій сфері, вона стикається із корупцією у політичній сфері. Окремо вона також бореться за життя своєї доньки, і вона стикається із проблемами і в медичній сфері. Тобто це такий фільм протистояння.
Головну роль у кінострічці зіграла Анастасія Карпенко. Каже, що під час зйомок вона цілком увійшла в емоційний стан своєї Анни.
Мені хотілося показати, що насправді життя наше – це є найцінніше, життя наших близьких є найцінніше, що систему створюємо ми. І, в принципі, ті проблеми в Україні, які були актуальні колись, вони продовжують бути актуальними, і все в наших силах.
Кошти на зйомки фільму команда отримала з державного фінансування, а саме за підтримки Держагентства з питань кіно. Фінансово вони допомагали до початку повномасштабного вторгнення. Отриманими коштами покрито всі етапи виробництва кінострічки.
Це виключно на підготовку проекту, на знімальний період і на період постпродакшену, коли фільм проходить монтаж, кольорокорекція, пишеться звук, Ми отримали від держави одинадцять з половиною мільйонів. Фільм коштував трошки більше, тому що були ще приватні кошти моєї компанії, яка їх вклала. Фільм загалом десь одинадцять і сім мільйонів гривень коштував.
Презентація кінострічки відбулась у залах кінотеатру «Вудмол». З двадцять п'ятого січня будь-хто бажаючий може поринути у складну, але життєву історію. Творці фільму запевняють, що глядач, дивлячись на Анну, точно не залишиться осторонь. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський». Хмельницький обласний художній музей спільно з Одеським національним музеєм презентували виставку художника Стаса Желубніка під назвою «Випромінювання». Попри те, що рідне місто митця знаходиться під постійними обстрілами, багато людей і досі показує безліч нав'язаних радянською владою наративів. Тож у даному випадку мистецтво постає як зброя масового ураження проти людського безпам'ятства та байдужості.
Це про загрози проєкт і про е, пам'ять, дослідження пам'яті, особисто родинної пам'яті. Тут так побудовано, що є декілька історій родинних, і в результаті цього е, глядач, ну, приходить до своїх висновків. Коли є мої історії, він бажано, мені так здається, було б непогано, коли глядач накладає бажання е, проаналізувати і свої моменти життя.
Інсталяція включає в себе п'ять серій. Створювались вони десять років, але зараз досі є актуальними. Головними героями цих полотен є вантажні автомобілі, які в останні роки стали чи не єдиним джерелом перевезень найнеобхідніших товарів для життя.
Навіть картини, які створював художник з одним контекстом, вони набувають інших сенсів. А ми кажемо про те, що справжнє мистецтво – це те, яке взаємодіє з людьми у всі часи. Да? Ми ж не даремно повертаємося до старих майстрів, тому що нас чіпляють ці роботи. Власне, ми хотіли, щоб кожна робота, яка представлена тут, щоб вона зачепила відвідувача.
Глядачі вважають, що інсталяції митця показують весь біль, який зазнає український народ від країни-терористки.
Те, що він аж так прямо кричить про український геноцид і про війну в Україні, це теж е, дуже зрозумілий мені біль. Тому, ну, він говорить від імені колективного несвідомого нашого.
Загалом ідея презентувати експозицію виникла ще минулого року. Виставка триватиме до початку березня. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».